Ви знаєте, вже е, десятки е, дивно знищених або померших, або закінчивши життя самогубство, вже високопосадовців, військових, генералів, е, бувших керівників уряду, керівників спецслужб і бізнесменів, які були наближені до Путіна. Вони або зникли, або якимось чином е, терміново померли. Тому в даний момент, е, прямо скажу, знаючи оперативну інформацію в еліті, там ніхто не впевнений, що дійсно вони в безпеці, а тим більше не буде нічого проведено. Тому оцей фактор з генералом показує, що е, нічого немає гарантованим сталим. От воно їх хвилює. Вони єдине, що зараз потерпають, яким чином все-таки зберегти своє життя, що дуже складно. А так прямо скажу, або самі спецслужби Росії були, їх нейтралізують, тому що це неугодні. Наприклад, ті генерали, які були на фронті, які висловили якісь заперечення, типу Попова, вони їх або сажають, або нейтралізують, типу Пригожина. От, або політиків, які невигідно покажуть, що доречні спецслужби, або якісь, наприклад, ну, умовно, якісь випадки розбірки, тому що також спецслужби тоді не спрацювали. От, показують, що це Україна, що це дійсно е, спеціальні служби, які діяли, але ми не, не змогли щось провести, тобто заспокоїти суспільство начебто виявленням ефективності дій Еф Ес Бе. От, але ніяким чином, прямо скажу, еліти не вірять цьому. Вони чітко знають механізми роботи Еф Ес Бе, які є установки, е, так сказати, диктатора Кремля, який дійсно, коли дає вказівку, вони діють під любим прапором.